Відгадайте загадки. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, бо зовуть мене як шпак. Швидко пташка ця літає, безліч мушок поїдає, над дверима гніздо будує, тільки в нас ніколи не зимує. Хто це? Ластівка. Сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка, називається як синичка. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників я добуваю, вірно людям я служу, їм дерева сторожу. Це дятел. Уночі гуляє, удень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, діти? Сова. Хто гнізда свого не має, а яйця іншим підкладає. Зозуля. Пам'ятка для дітей. Не кричи, не галасуй, коли гніздуються птахи. Не чіпай руками пташине гніздо, бо пташка його може залишити. Не лякай пташок задля розваги. Пам'ятай, справжній господар природу береже, захищає і охороняє. Дякую за увагу. До побачення.